Переселенка у рідному місті 9 років прожила у Херсоні, та війна змусила жінку повернутися. Лариса народилася і все життя прожила в Чернігові. Викладала математику та фізику у школі й університеті, любила своє місто і навіть не думала переїжджати. Але обставини склалися інакше.
Мої діти переїхали в Херсон. Ну, тут у мене дуже багато подруг, дуже я їми пишаюсь. Але рідні вже не зосталося. Тому моя рідня там, у Херсоні. І вони мене агітували дуже довго. Я як стала в позу: "Нет, нет, нет, нікуди я не поїду з свого города". Але вони мене ухандохали, і я поїхала до Херсону.
У Херсон Лариса переїхала у 2013 році і вела звичайне життя пенсіонерки, доглядала за онуками. Та Чернігів її не відпускав. Тому кілька разів жінка навідувалася до рідного міста.
Я приїжджала сюди, раза три я приїжджала, тому що, знаєте, як кажуть, моє серце там, а душа моя ще тут осталася. І ось, ну, мабуть, коли ковід почався, то я вже сказала усім своїм подругам: я ніколи не приїду до Чернігова, ніколи. А є така пословиця, да, що ніколи не кажи ніколи.
Лариса намагалася дотримуватися застережень МОЗ, тому відмовилася від поїздок у рідне місто і лишалася у Херсоні. Та пандемію перервало повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Як і багато інших, Лариса не вірила у наступ, тому 24 лютого не повірила й своєму чернігівському приятелю.
Він мені дзвонить, я подивилась на 5:20. Ну, думаю, ну, може, трошки Да. Ларінка, мене називають, Ларінка, війна. Та Діма, да ти що? Я положила трубку, виключила і сплю далі. Через півгодини мені телефонує зять. "Лариса Александровна, быстренько собирайте, собирайте все, війна". Отут я вже проснулася, сіла. Вони прийшли до мене, а вони там недалеко живуть, вони прийшли до мене десь пів восьмою, а я як сиділа у ночнушечці, так і сиділа.
В голові Лариси не вкладалося, що у 21 сторіччі можлива така поведінка агресивного ворога, який буде нищити все на своєму шляху. Жінка каже, 24 лютого була шокована. Її донька з чоловіком перевезли Ларису до будинків кумів, адже у них був підвал.
І всі ми туди поїхали. І мій син з родиною, і внук з родиною, і ми забрали ще людей, чужих просто, з якими ми жили. І нас там було 15, о, 18 чоловіків.
3 місяці Лариса з усіма ночувала у підвалі, майже не виходячи вдень через обстріли та страх. Адже біля Антонівського мосту точилися запеклі бої. Наші військові стримували ворога протягом 10 днів. Про остаточну окупацію Херсону дізналася від дівчини, яка перебувала з ними у підвалі.
У нас жила дівчинка, а її чоловік воєнний. І він їй тільки написав: "Ми покидаємо Херсон".
І відходимо. І вони відійшли, і пішли от це громихання, танки, БТР їхні.
По приходу так званих освободітелей люди ховалися по домівках, не виходячи тижнями. Постійний страх переслідував людей, каже жінка. Одного разу Лариса наважилася піти до своєї квартири, аби взяти деякі речі, та зустріла росіян, що проводили обшук у квартирі сусідки.
У нас на першому поверсі жила моя подруга Оксанка, а у неї син, ну, працював в СБУ. І вони два чи три рази приходили, господи, вже в останній раз, як я спустилася, і вони стоять, п'ять їх етих з автоматами, вона бліда, ну тут же я ж підключилася, а що таке, ну, там, що таке, і так далі, і так далі. Они: «Ничего, ничего, мы выполняем свою работу, да, у нас своя работа, а у вас своя, ну вот идите». Я говорю: «Я никуда не пойду, пока вы здесь». Ну, вона їх пустила, обшуки. Все перевернули, першого разу, каже, все перевернули. А я спрашиваю: «А вообще, що ви ищете? Кого і що?» Мовчанка.
З 1 березня 2022 року росіяни окупували Херсон. 11 листопада, у день звільнення Херсону, Лариса не могла повірити, що цей день настав.
Ми вийшли, ну, прогулятися, тому що, ну, ніколи, ну, боялися ми виходити, якщо чесно, всі сиділи по домам. Город мертвий, просто йдеш і нікого нема. Ми там недалечко вийшли. І тут я бачу, ну, по центральній так дорозі їде машина із нашим прапором. Я отак стала, вона: «Льоля, Льоля, смотри, наш флаг!» Я кажу: «Домінічка, стой, Боже», оце моє перше почуття було. Домінічка, це щось не, нам же не повіщали. Це кажу: «Боже, бідні люди, їх же розстріляють». Оце в мене таке було, їх же. А потім бачу, і ще одна, і ще, і ще. Ми ближче до дороги. І тут люди, люди забираються. А потім хтось нам кричить: «Та наші ж це заходять!»
Хоч росіян і вигнали з міста, але на згадку про себе залишили відсутність води, тепла та електроенергії. Постійні обстріли спрямовували на мирне населення. Попадання у дев'ятиповерхівку поряд з домівкою Лариси стало останньою крапкою.
Може б, ми ще там, знаєш, багато людей же у нас осталося, дуже там багато, багато виїхало. Але наша отак хата стояла так, а поряд дев'ятиповерховка, поверхівка. І коли вночі такий удар, ми, ну, зараз ми до окна, і вона вся. І на утро ми зібралися, в чому стояли, що було, паспорт, і поїхали. Це так було.
Пані Лариса каже, хоч вона і в рідному місті, але сум за вже рідними стінами, які вона покинула вимушено, не відпускає.
Так сумую, що мені ж і це місто рідне, але у мене є але. Коли ти живеш у своїй хаті, да, і коли ти живеш у людей. Це той, хто не проходив нашого шляху, той може не ну, у подруги живе, да, дуже гарна подруга і так далі. Нічого сказати ж не можу, дуже. Да, я їй дуже вдячна, її зовуть Людмила. Да. Але ж своє є своє, да, своє є своє.